Фармадол. Забудь про головний біль.
На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Костянтинівку на Донеччині окупанти обстріляли сьогодні вранці. Є загиблі та поранені. Саме місто цілодобово чує відлуння розривів, яке долітає з передової. І більше подробиць дізнаємося у кореспондента Т С Н Олександра Моторного наживо. Вітаю, Олександре. Тож чи відомо, що прилетіло і які наслідки обстрілу?
Соломія, вітаю. Ну, власне, от наслідки обстрілів ви бачите на власні очі. Це наслідки ранкового обстрілу близько дев'ятої години, приблизно вісім сорок п'ять, близько дев'ятої пролунав цей вибух. Але треба сказати, що і вночі, десь близько опівночі, так само були два потужних вибухи, дуже схожі на той самий, який пролунав вранці, але наслідків якоїсь інформації про те, що було вночі, невідомо. От те, що сталося вдень, ось ви бачите на власні очі. Ракета чи російський боєприпас, скажімо так, впав просто посеред житлової забудови. Щонайменше шість багатоквартирних будинків, які знаходились просто поруч, знаходяться поруч біля епіцентру вибуху. Фактично в них не залишилося жодної вцілілої шибки. Важко навіть сказати зараз попередньо, скільки квартир постраждало, тому що ну, це, мабуть, кожна перша квартира у цих шести багато, шести п'ятиповерхівках. У ближчій споруді до епіцентру вибуху одразу спалахнула пожежа. Три бригади вогнеборців, ну принаймні ми їх бачили, три бригади, ліквідовували наслідки понад годину. Кілька квартир просто вигоріли вщент. Але найгірше, що постраждали люди. Тут просто біля епіцентру ми побачили тіло одного загиблого чоловіка, навпроти біля будинку просто жінка, вочевидь, вона йшла по своїх справах, і ще один чоловік трошки поруч на сусідній вулиці, вочевидь, його вже дістало обломками, уламками. Також відомо щонайменше про чотирьох постраждалих людей, яких поранених, яких доправили до лікарні. Ось, власне, епіцентр вибуху. Тут були гаражі людські, стояли машини, сюди прилетів ворожий боєприпас. Судячи от із уламків, от вони збирають їх зараз представники поліції, судячи з уламків, ймовірніше за все, це була знову-таки російська ракета С триста, але е, попередньо кажуть, що можливо і нюанс, можливо, була авіаційна ракета, оскільки перший хлопок, так би мовити, пролунав ще у повітрі. Кажуть самовидці, ймовірно припустити, що відділилася бойова частина, тож не виключають, що це була якийсь різновид авіаційної ракети. Так або інакше, московити вкотре продемонстрували свою ницість, вдарили просто в суботу, в базарний день, фактично посеред містя, просто посеред житлової забудови. Але треба сказати, що це зараз для Донеччини, прифронтової Донеччини або умовно тилової, на жаль, типова ситуація. Буквально кожного дня в тій такій Костянтинівці останній тиждень Часів Яр просто потерпають від російських ворожих обстрілів. Але якщо от той же Часів Яр, там вже туди дотягується російська ствольна і навіть реактивна артилерія, то от більш тилові населені пункти, такі як Костянтинівка, ворог, як і раніше, продовжує бомбардувати ракетами з комплексів протиповітряної оборони або ж авіаційними ракетами. Соломія.
Дякую, Олександре, за подробиці. Кореспондент Т С Н Олександр Моторний був зараз з нами наживо із Костянтинівки і, зокрема, розповів про наслідки ранкового обстрілу міста. Після ворожих ракетних обстрілів найскладніша ситуація в енергетиці лишається в Одеській, Київській та Вінницькій областях. Жителів Одещини попередили, відключення світла можуть стати ще тривалішими, а до стабілізаційних графіків область повернеться лише на початку лютого. Адже російські ракети пошкодили важливе устаткування, на відновлення якого знадобиться кілька днів, та високовольтну інфраструктуру. Енергетики вже третю добу відновлюють два об'єкти, куди прилетіли ракети, і одесити сидять більше без світла, ніж з ним. Через дефіцит електрики другу добу в Одесі не ходить електротранспорт. Однак уже вдалося заживити котельні та помпувальні станції водоканалів.
Ми залучили для того, щоб повернути електрику в домівки всіх клієнтів Одещини, всі двісті шість наших аварійних бригад, які є в наявності. Наразі ситуація дуже складна.
Уже другу операцію переніс один із потерпілих у Києві від останньої масованої ракетної атаки росіян. Уламок ракети влучив йому в ногу, в іншого потерпілого серйозно травмований лікоть. І більше про їхній стан дізнаємось у кореспондентки Т С Н Інни Лебеденко. Вона зараз з нами наживо. Тож, Інно, вітаю. Як почуваються потерпілі зараз і що кажуть лікарі?
Вітаю, Соломія. Потерпілі перебувають в різних лікарнях. Ми зараз перебуваємо в одній із них. Тут лікарі рятують ногу тридцятивосьмирічного вінничанина Тараса Тесьмінецького. У нього серйозна травма ноги, в неї влучив уламок ракети. І чоловік уже в стабільному стані, його життю нічого не загрожує. Причому він почувається краще не лише фізично, а й психологічно, тому що він потроху оговтується від того, що довелося пережити. Сюди він потрапив у свідомості, але з сильною кровотечею. І не чекаючи на приїзд швидкої, Тараса до лікарні доправив незнайомий йому чоловік. І зараз от пацієнт намагається його розшукати, аби подякувати за те, що він врятував його життя.
Ну, терпімо, можу терпіти. Нормально. Сьогодні лучше вроді би. Ногою не шевелю, то нормально. Їхав хлопець якийсь, він же ж побачив це все, зупинився біля нас. От, і почали кричати, що поранений. Машину до нього затаскали і приїхали. Потім хлопці виходили його знайти тут на вулиці, його вже не було.
У лікарні нам показали уламок ракети, який дістали із ноги Тараса. Це така частинка з півдолоні, саме вона й спровокувала таку серйозну травму. Йому вже провели одну операцію в перший день, напередодні ще одну, але й вона не остання, тому що в чоловіка відкритий вогнепальний перелом ноги, і більше про його стан прошу послухати далі пряму мову.
Мені здається, краще і психологічно, і фізично. Стан пацієнта зараз стабільний, він перебуває в палаті нашого відділення, йому вже виконано друге оперативне втручання, ще планується. Травма достатньо важка, але ми сподіваємося на гарний результат. Першу операцію негайно провели, як тільки він поступив. Зараз етапне хірургічне лікування.
Нагадаю, у четвер під час масованої ракетної атаки росіян на Україну частина ракети впала на нежитлову забудову в Голосіївському районі столиці. Внаслідок цього загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Ще двоє зазнали поранень. Вони в момент цей саме перебували на тому місці і обрізали дерева неподалік. Крім Тараса, поранення також отримав його колега. І зі слів чоловіка, у нього травмовані руки та нога. І е, серйозне потребу... він потребує серйозного лікування ліктя. Тобто це теж займе такий досить тривалий час. Обох потерпілих зараз рятують лікарі і намагаються врятувати їхні руки та ноги. Соломія, тобі слово.
Дякую, Інно, за подробиці. І з нами наживо була кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко. І, зокрема, вона розповіла про стан потерпілих у Києві від часу останньої масованої ракетної атаки росіян. У Дніпрі досі встановлюють усіх загиблих через ракетний удар по дев'ятиповерхівці. Трагедія забрала сорок шість життів, у тому числі п'ять дитячих. Вісьмох осіб ще не ідентифікували, дванадцять потерпілих у лікарнях. Серед них і дев'ятирічна Мирослава, якій уламком плити перебило ніжки. Попереду у дівчинки тривала реабілітація. Долю будинку мають визначити обстеження та експертизи, але вже відомо, що дев'яносто сім квартир точно доведеться знести. Серед тих, хто втратив житло, родина Ботвінових, яку росіяни вже втретє змушують починати життя заново. Подружжя покинуло дім на Донеччині дві тисячі чотирнадцятого, переїхало до Херсона, а звідти через окупацію втекли до Дніпра. А тут потрапили під удар ракети. Утім, не здаються. Про їхні плани і надії кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже більше.
Коли Євген блимав ліхтариком з вікна кухні, не знав, що стоїть над прірвою, бо майже усі квартири під ним обвалилися. Чоловік був переконаний, що його побачать і врятують разом з дружиною. Так і сталося.
Дозвонился мне парень, говорит, мы вас видим, спасатели вас видят. Они в курсе, я к ним подходил, они вас спасут.
Від польоту у прірву подружжя врятувало лише те, що в момент прильоту ракети воно було в кімнаті, яка вціліла.
Когда мы открыли дверь в соседнюю комнату, мы поняли, мы осознали, что это. Мы увидели пропасть от девятого этажа до первого этажа.
Все горело, люди кричали, было невыносимо э, страшно.
Ольгу поранило уламком, і вона стікала кров'ю. Врятувало те, що її чоловік – хірург.
Он увидел, что у меня ранен висок, и э, сразу же оказал мне помощь. Перевязал э, туго повязкой голову и сказал: сиди э, возле стены и дави, дави просто на рану.
Рятувальники діставалися до них понад три години. Лише коли їх передали медикам, Ольга почала розуміти, що має новий день народження.
Я родилась заново. Чудеса начали случаться дальше. Буквально несколько миллиметров отделяла от смерти. Височная кость была цела. Вот. Повреждена артерия, которую зашили.
Подружжя, яке дивом врятувалося, підтримували в лікарні і знайомі, і геть сторонні люди.
Люди передавали записочки, слова благодарности, цветы. И действительно, когда я уже пришла в сознание, первое, что я увидела, шарик, на котором было написано «Happy Birthday».
Кілька днів тому родину виписали з лікарні, квартиру їм дали друзі, і це вже четверта їхня домівка. Усі інші втратили через росіян. дві тисячі чотирнадцятого від ворожої навали переїхали з Шахтарська до Херсона, а звідти цього літа подалися до Дніпра, бо жити в окупації не змогли.
Начали говорить, что врачи не выездные, что мы вас призовем в ХНРовскую. Но я понимаю, что получать рубли, э, служить врачом ХНРовской армии — это для меня не вариант, я же коллаборант. Как мне дальше жить с этим?
Та спокійне життя у Дніпрі теж тривало недовго. Після прильоту ракети Євген намагається не загадувати, де і як житимуть далі.
Пока у меня планы только на день вперед. Что надо съездить в тот фонд, надо ту справку сделать, надо ту ксерокопию отвезти. Вот это планы. Они и на сегодня, и на завтра.
Тож нині подружжя просто намагається звикнути до того, що життя триває. Разом прогулюються набережною, вдивляються у річку і думають про те, як почати жити наново у четверте. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ранкові обстріли Сумщини по трьох громадах ворог поцілив з мінометів. Впродовж ночі та ранку двадцять три прильоти. Даних про потерпілих поки що немає. А у Запоріжжі пізно ввечері росіяни атакували одразу кілька об'єктів інфраструктури. Відомо принаймні про одного пораненого, той зараз у лікарні. Потужні вибухи містяни чули у різних районах обласного центру. На місці одного із влучань виникла пожежа. Також впродовж минулої доби росіяни обстріляли вісімнадцять населених пунктів регіону. Цілили виключно по цивільних об'єктах. Найбільше дісталось Гуляйполю, Оріхову, Малинівці, Новій Токмачці. Є відомості про руйнування біля двох десятків будівель.
Під ворожим вогнем знову житлові квартали Херсона. У Суворовському району міста уламки від вибуху російського снаряда поцілили в автівку, де перебувало двоє людей. Жінка загинула на місці. Чоловіка рятують лікарі. А в селищі Комишани рашисти поранили трьох місцевих жителів і двадцятип'ятирічна дівчина не вижила. Загалом російські окупанти впродовж доби дев'ятнадцять разів обстріляли територію Херсонщини. Президент Карітасу Європи Міхаель Ландау приїхав із візитом в Ірпінь, Бучу та Мощун. Це благодійна організація католицької церкви, проте надає допомогу вона усім нужденним, незалежно від їхнього віросповідання. Це і гуманітарна допомога, і гарячі обіди для переселенців, і відбудова зруйнованого житла. На зустрічі із благодійниками нині і кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун, вона зараз з нами наживо. Віко, вітаю. Тож, яка мета приїзду президента Карітасу сьогодні і що вже встиг оглянути? А що ще планує?
Так, вітаю, Солю. Ну, мета насамперед благодійна, аби на власні очі побачити, що відбувається в Україні, і зрозуміти, яка ще гуманітарна допомога потрібна українцям. Зараз Міхаель Ландау разом з волонтерами роздає пакунки з їжею ірпінцям. Їх сьогодні прийшло тут близько сотні. Також за сьогодні вони вже встигли провести поминальну службу та помолитися за всіх українців, які загинули під час повномасштабної війни. Далі, загалом, якщо говорити про організацію «Карітас», то з початку повномасштабної війни на допомогу постраждалим європейській організації «Карітасу» передали аж двадцять мільйонів доларів, і ці гроші пішли на гуманітарну допомогу, притулок та гарячі обіди, а також за ці гроші вдалося відремонтувати і відновити три тисячі двісті будинків, які понищили російські військові на Київщині, Чернігівщині та Житомирщині. Сьогодні ж Міхаель Ландау каже, що ця допомога триватиме і розширюватиметься. Давайте послухаємо.
What I could feel from the beginning of my stay onwards is the strength of the people.
Те, що я відчуваю від самого початку свого перебування тут, це сила людей, які тут є. Ви є в серцях мільйонів людей, які бачать страждання.
And we will stay close to you.
Ми будемо стояти з вами, будемо близькі до вас.
We will bring to the people of Europe what we see and experience.
І ми перенесемо до людей Європи те, що зараз відчуваємо і бачимо тут.
Але ми будемо стояти з вами, будемо дуже близькі до вас.
І ми будемо стояти з вами.
І
Зараз після роздачі пакунків він планує відвідати одну з місцевих мешканок, які якраз відновили будинок. Це пані Лідія, вона нарешті може повернутися додому. А після цього пан Ландау також планує відвідати цвинтар в Ірпені та місце масового поховання в Бучі, аби там вшанувати пам'ять усіх загиблих українців від рук окупантів. Солю.
Дякую, Віко. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун була зараз з нами наживо. І, зокрема, вона розповіла про те, що президент Карітасу Європи приїхав із благодійним візитом до деокупованої Київщини. Фейки, вкиди і провокації від російських спецслужб. Еф Ес Бе готує спецоперацію, в якій планує дискредитувати українське військово-політичне керівництво. Йдеться про дискредитаційну кампанію проти начальника Генштабу Зе Ес У Сергія Шаптали, очільника Ес Бе У Василя Малюка, міністра оборони Олексія Резнікова, керівника Офісу президента Андрія Єрмака та виконувача обов'язків голови Національної поліції Івана Виговського. Таку інформацію оприлюднило наше головне управління розвідки, аби зірвати плани Еф Ес Бе. І щоб і українці, і західні партнери уважніше ставилися до можливої появи провокаційної інформації. Адже серед усього їхня кампанія включатиме і вкид сфабрикованих матеріалів до українських і міжнародних ЗМІ. Мета такої інформаційної спецоперації росіян – посіяти паніку і невпевненість в оборонних можливостях України як серед українців, так і серед міжнародних партнерів. А це, на думку російських спецслужб, розхитає ситуацію і спричинить політичну нестабільність усередині країни та зменшить довіру до України з боку міжнародної антипутінської коаліції. Чи скучила Європа за російським балетом? Можливо, тому тепер заповнює цю нішу балетом українським. Чи не зовсім українським. Російські трупи не можуть вільно гастролювати Європою, тому попит на наш балет шалений. Чи всі балети однаково українські? Хто ж ці артисти, які зараз збирають аншлаги, користуючись добрим ставленням до них європейців? Моя колега, ведуча Т С Н Лідія Таран, провела власне розслідування у Франції.
Французькі любителі балету в черзі на вечірню виставу. У рекламі написано «Український національний балет Одеси». Приїхав до них з «Лебединим озером» Чайковського. Аня сама родом з Одеси і, хоча багато років мешкає у Франції, одразу відчула неладне з балетом, нібито з її рідного міста.
У української трупи, трупи російський репертуар під час війни мені здалося дуже странним. Із Українською асоціацією, значить, ми почали задавати собі питання, чи це дійсно українська трупа. І тоді я написала імейл до Одеського театру опери та балету і отримала відповідь, офіційну відповідь про те, що вони ніякого стосунку не мають до цієї трупи.
Якби не вона, її друзі Клер і Венсан взагалі б не зрозуміли, в чому річ, бо для них важливо підтримати Україну у будь-який спосіб.
Я знайшла в інтернеті і купила квитки, тому що ми з Венсаном постійно говоримо про Україну. Я подумала, що це гарний момент підтримки.
Я був в Одеській опері одного разу, я хотів знову це побачити. Ось, тут написано, бачите, Україна, балет, Одеса, все марковано.
Est-ce que c'est Of Odessa.
Ну от, чому мені не вірити?
Квитки, між іншим, майже по п'ятдесят євро, так що я думаю, ми все-таки підемо.
Ми вирішили з'ясувати правду. Що ж це за балет такий, який з аншлагами гастролює всією Європою? Якщо вбивати в пошук назву, потрапляєш одразу на два театри – Одеський національний академічний театр опери і балету і Український національний балет Одеси. Іноземцеві розібратись з цим практично неможливо. Тим паче, що Національний балет Одеси використовує в своїй рекламі зображення і відео з Одеської опери. Усі квитки продано, тур розписано на місяці вперед. Я зв'язалась з арт-директором цієї трупи Олександрою Федоріною і прямо запитала про назву.
Такая назва только вот создана для этого сезона, и эта назва является э, брендом. Вот. Импресарио решил так, что под этим брендом, под этим названием очень хорошо будет продаваться продукция. Вот. Никакого отношения к детскому театру это не имеет.
Дуже навіть має, кажуть, в Одеському національному академічному театрі опери і балету. Там воюють з цими організаторами ще із серпня. Кажуть, ті використовують незаконно і назву, і відео та фото. Нам показали стос листів, які вони вже відправили французько-ірландським промоутерам, і на які ті відповіли погрозами.
Ну, як можна себе назвати національний балет Одеси? Ну, це ж треба заслужити багатолітнім трудом, щоб міністерство надало цей статус національний. І ще й до, і закінчилась наша переписка офіційна, що погрозами з їхньої сторони. Що чому ви звертаєтесь до організаторів концертів, що таке, я там звернусь до, до своїх представників в Одесі, щоб розібрались з вами.
Це якось дивно, тому що там фігурує слово «національний», «Одеса», ну, от, от ці всі речі, ні?
Я відчуваю, що слово «национальный» тут есть как бы в этом названии, ну, поскольку мы по национальности украинцы, вот я это так воспринимаю.
У трупі, за словами організаторів, самі українці, окрім кількох чехів, але перевірити це неможливо. Зате можна перевірити, що ця організація до сімнадцятого року була ТОВ «Театр російського класичного балету», потім стала просто театром класичного і сучасного балету, а зараз гастролює як національний із Одеси, але з тим самим російським репертуаром.
Позиція у нас однозначна. Ми не підтримуємо те, що українські танцівники або інші громадяни України, які є митцями і працівниками культурно-мистецької сфери, дозволяють собі все-таки презентувати Україну через російський балет.
Для українського балету такі крадіжки назви – це чималі репутаційні втрати на майбутнє.
Тому що приїдуть зараз там трупа невеличка, якісь невеличкі декорації намальовані, а видають себе за національний театр. І слідуючий раз вже буде сприйняття України національного мистецтва балетного, в частності. Ну, який це рівень там, ну, з чим його можна зрівняти, розумієте?
Ця трупа не єдина, яка гастролює зараз Європою, представляючи український балет. Подібні виступають і в Німеччині, і в Італії. У Франції до справи вже долучились наші дипломати. У Міністерстві культури закликають українців за кордоном надавати розголосу таким театрам і просити місцеву владу не пускати артистів на свої майданчики.
Створюємо цей такий суспільний тиск, який призводить до результатів. Декілька разів, декілька е, статей вийшло на цю тему. Наші митці про це говорять.
Лідія Таран, Сергій Осачук, Вікторія Ковцун, Іван Кричковський, Т С Н, Марафон. Єдині новини.
Завжди в одному окопі. Військові амбіції країни-окупантки підтримала Північна Корея. Сестра диктатора К Н Д Р Кім Чен Ина Кім Е Джон заявила, що, передаючи Україні танки, Сполучені Штати переходять червону лінію і погрожують безпеці Росії. Тож корейці радо ділитимуть із братами-росіянами один окоп. Ще восени американська преса повідомляла про можливі поставки стрілецької зброї та набоїв із К Н Д Р до Росії. Раніше український посол у Франції Вадим Омельченко заявив, що всього Захід поки що збирається передати Україні триста двадцять один танк. Йдеться про німецькі «Леопарди», американські «Абрамси» та британські «Челенджери». Міністерство закордонних справ України викликало посла Угорщини. Нові заяви угорського прем'єра Віктора Орбана, який порівняв Україну із Афганістаном та назвав нічиєю землею, наше дипломатичне відомство визнало неприйнятними. Постачання Києву танків прем'єр Орбан прямо називає втягуванням Євросоюзу у війну. Тим часом прості угорці збирають генератори для української передової і сподіваються, що по їхньому прем'єру не будуть судити всю країну. Кореспондентка Т С Н Яна Сісарчук продовжить.
Mostanában az a mondat, hogy a veszélyek korát éljük, és
Чорна вівця Євросоюзу Віктор Орбан присягається, що жодних санкцій проти Росатому не допустить, бо російська нафта, газ і атомна енергетика – то святе, себто те, що досі продовжує приносити Угорщині гроші.
Hogy kezdődött? Úgy kezdődött,
Звичайно, ми накладемо на ці санкції вето.
akarják ezt kiterjeszteni, ezt nyilvánvalóan meg kell vétózni. Nagy csata lesz, akkor mondhatsz,
Битва буде велика.
Допомагати Збройним силам України Орбан не збирається і засуджує інших за допомогу.
amit akarsz, mindegy, te mit nyilatkozol, háborúban állnak-e Oroszországgal, vagy nem. Ami, ami egy nevetséges helyzet, mert hogy ki áll háborúban a másikkal, az nem nyilatkozatoknak a kérdése.
Війна затягла інші європейські країни. Вони там заяви роблять, що не воюють з Росією, але це безглуздя, бо воюєш ти з Росією чи ні, то не справа заяв.
Hogyha te fegyvert küldesz, hogyha te finanszírozod a hadban álló felek egyikének teljes éves költségvetését, kilátásba helyezel újabb fegyverszállításokat, egyre modernebbeket, akkor mondhatsz, amit akarsz.
Якщо ти надсилаєш зброю, витрачаєш річний військовий бюджет на одну зі сторін війни, обіцяєш нові поставки, кажи, що хочеш, але ти вже воюєш.
Переобраний навесні Віктор Орбан не просто так обстоює відверто проросійську позицію.
Érdekünk az, hogy ne legyünk kapcsolatokat ápolunk Oroszországgal.
Путіну він зобов'язаний політичним успіхом.
A magyar példa.
Це навіть знайшло відображення у плакатах політичних опонентів Орбана, але не допомогло йому.
Hangs in the balance in Sunday's election, with his close relations with Polls suggest six opposition parties united against.
Низькі ціни на енергоносії для населення забезпечують Орбану саме російська нафта і газ.
Ahogy Magyarország hivatalosan viselkedik.
Поведінка угорської влади щодо України і українців така огидна, що людям дуже соромно. Вони жертвують сотні тисяч, мільйони, аби принаймні якось відмитися від цього.
Я професор Федір Шандор. Я служу в Закарпатській теробороні.
Угорець по батьку, професор Ужгородського університету, що читає лекції з окопів. Шандор фотографується на передовій з угорським прапором, демонструючи і угорцям, і українцям. Угорці теж воюють за нас. По той бік кордону волонтери відкрили рахунок, аби зібрати їм гроші на генератори, щоб не мерзли в окопах.
Darab az
Один генератор тоді коштував триста тридцять тисяч форинтів. Це великі гроші. Я подумав, хай би зібрали хоча б половину чи дві третини, і тоді я все інше покрию з власних коштів. Але за двадцять вісім годин на рахунку був уже мільйон. Тобто аж на три генератори ми негайно їх купили, і це був тільки початок.
Тоді всі чекали, що збори закінчаться на мільйонах, двох, трьох, але на третій день ми перетнули позначку в десять мільйонів, і відтоді сума продовжує зростати.
За три місяці через підписників у соцмережах угорські волонтери змогли назбирати більше шістдесяти тисяч євро. Яна Слісарчук, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Дитячі гуртки у підземці. Під час повітряних тривог вихованці дитячого будинку творчості продовжують свої заняття на станції метро. Це найближче до них укриття. Відео, як діти танцюють, співають і навіть в'яжуть гачком на східцях метрополітену, заполонило мережі. Із новоспеченими зірками поїхала знайомитися кореспондентка Т С Н Інна Боднар.
Підтягнули і співаємо.
Чергова репетиція дитячого хору «Ластівка». І завадити цьому співу уже ніщо не може, навчені майже роком широкомасштабної війни. Заняття у районному будинку творчості традиційно відбувається після шкільних уроків. І коли на вулиці темніє і вимикають світло, то тут вмикають генератор, а в аудиторії ще й спеціальні ліхтарі.
Акумуляторні такі ліхтарі в нас. І вона у нас, так бачите, яке освітлення.
Поки що, тьху-тьху, не виє сирена, але якщо повітряна тривога звучить, вони співати не припиняють.
Швидко одягаємося, нічого не забуваємо і беремо обов'язково з собою наші партитури.
Заняття продовжують в укритті, найближча до них станція метро. Як тоненькі голосочки луною розходяться тунелями метрополітену, зафільмували зачаровані перехожі. На цій станції метро під час повітряної тривоги можна сидіти, як на концерті, бо сюди ж прибігають далі тренуватися й юні хореографи. Просто на східцях мостяться юні майстрині, вихованки гуртка «Чарівний гачок».
І коли ще залишилося там очки прикріпити або вуха пришити, і тут тривога, і вони немає в дітей страху, в них таке роздратування, що хапають усе, синтепон, ножниці, що можна, і біжать.
А вона несе килимки для сидіння, і робота кипить далі. Скільки кілометрів намотали, бігаючи з вихованцями в укриття. Керівниця хору не рахувала, але простежила тенденцію ворожої авіації.
Там, мабуть, в Білорусі, так само, як в нас хор по годинам репетиція, в них по годинам вони навіть, я так розумію, взлітають.
Нині колектив готується до великого концерту у філармонії. Навіть в укритті метро, де протяги і купа людей витримують необхідну тональність.
Дивіться, дівчата,
І співають.
Відповідальний концерт запланований на весну, і вихованці вірять, що йому ніщо не завадить. Інна Боднар, Володимир Черенков, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну, от які гуртки в дитинстві відвідували мої колеги, ведучі один плюс один Наталка Островська і Євген Плінський, можемо запитати просто зараз. Тож зізнавайтеся, танці, плавання, малювання.
На гітарі грала, танцювала, спорт, е, малювання. Мама думала завжди, хай дитина пробує, <laughs> все підійде.
Все було. <laughs> Було все.
А в тебе що, Євгене, зізнавайся?
Ну, приблизно те саме, але от, от тут же головне питання, чим ти зараз займаєшся? Чи знаходиш е, час на, на якісь, е, не те щоб розваги, а активності поза роботою?
Хобі.
От тут помальовую трошки.
Чи малюєш ти зараз?
І що ви намалюєте нам на наступні півгодини?
Ми, е, в, да, ми будемо говорити про е, монети українські гривні, які отримали Оскар.
Намалюю монету.
От ми в, в минулій частині ефіру говорили про український документальний фільм, який може отримати Оскар. Але е, от на, е, на, на змаганнях світових монет українські, е, два представники українських монет е, по десять гривень отримали монетний Оскар, і вони в нас будуть в студії.
Будинок із скалок.
Про це якраз будемо говорити.
Ну, якраз колеги по малюванню, так що будемо обов'язково дивитися. Ну, а я бажаю усім нам мирних вихідних. Підтримуємо один одного. Це дуже важливо. Все буде обов'язково Україна.